Римо-католицька церква святкує сьогодні Різдво. Парафіяни-католики прийшли на святкове богослужіння. Отець Владислав в своїй промові закликає людей частіше звертатися до Біблії.
Там шукаємо, знаходимо себе самих. Там є про наше народження, там про нашу надію, про нашу любов, про наше воскресіння.
Римо-католицьку церкву відвідують як католики в першому поколінні, так і ті, чиї сім'ї святкують Різдво в старопольських традиціях.
Приймали участь в такій нічній цій службі пастерці. Також завжди цей святий вечір готували і бабуся, і пізніше вже мама. Це такі страви традиційні польські, які готуються в цей вечір. І це все було з молитвою, зі співом колядок.
Ці традиції пан Владислав намагається передати і своїм дітям. А сім'я Підгурських ходить на богослужіння щонеділі. До католицького Різдва готується заздалегідь, хоча запевняють, святкують також і 7 січня.
Ми живемо в Україні, де прийнято святкувати 7 числа Різдво Христове. І ми також беремо всю сім'ю, сідаємо в машину і їдемо по нашим знайомим, друзям, співаємо колядки, радіємо разом з ними. Тому що це сусідів поздоровляємо. Тому що це не є свято якогось певного дня, але це є свято, яке веде в нас в майбутнє, веде в нас в вічність.
На Різдво встановлюють ясла і розігрують сцену народження Спасителя. Вважається, що тим самим Віфлеєм ніби стає ближчим і зрозумілішим. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський. Новини Рівного.